Проїхав півкраїни, щоб побачити одне з найдавніших міст Теребовлю та відвідати замок.
Цей замок, на мою думку, один з найкращих зі збережених саме зовнішньо.
Дістатися сюди не так і складно. 500 кілометрів, 7 годин по хороших дорогах і Теребовлянський замок перед вами у всій красі. І ще піднятися на нього пішки 5 хвилин.
Ну і вже мої улюблені амбразури. Це такі отвори великі в стінах, наче вікна. Але краще в такі вікна в той час було не заглядати.
Можна погуглити інформацію, щоб уявити, яка глибока історія в цього замку. Перелічувати все тут немає сенсу, я лише хочу передати емоцію, яку він викликає в мене.
Теребовлю дуже всім раджу відвідати заради якраз цього замку.
Мені навіть просто доторкнутися до цих кам'яних стін вже в задоволення, не кажучи про візуальне захоплення від виду.
А ще звідси відкривається прекрасна панорама, прям чудова на місто Теребовля. Прям від цієї вежі. І ось, будь ласка, все як на долоні. Всередину.